Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі, як і по всій Україні, шістнадцятого травня відбулися численні яскраві заходи на честь Дня вишиванки – національного одягу, який символізує красу, силу, щасливу долю та родинну пам'ять українців. Громадський рух «Віра, Надія, Любов» привітав зі святом серед перших. На Театральній площі для одеситів і гостей міста пролунали натхненні рядки Володимира Сосюри, що закликають до національної єдності і віри в майбутнє.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Громадський рух «Віра, Надія, Любов» зібрався на площі біля Одеської опери у святкових вишиванках. Квіти, листя, птахи, хрести, інші візерункові орнаменти немов переплелися зі справжніми квітами на весняних газонах. Таке українське свято вишиванки, у якому переплетені традиції, історія і прагнення до краси і свободи. Волонтери і підопічні руху «Віра, Надія, Любов» привітали зі святом усіх віршованими рядками про любов до рідної країни Володимира Сосюри.
Любіть Україну й у сні, й наяву, вишневу свою Україну.
Підопічні фонду – це внутрішньо переміщені особи і українці, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сьогодні українцям важко, але у святі з радістю прийняли участь усі.
Це дуже символічно, бо ми всі разом, і одесити, і наші В П О. Це саме традиція. В Одесі завжди відмічають День вишиванки. Це, це було свято в мирні часи, коли ми збирались в великий ланцюг на Приморському бульварі. На жаль, сьогодні ми не можемо робити такі великі ланцюги.
Вірш «Любіть Україну» Володимира Сосюри відомий своєю патріотичною спрямованістю. Цей вірш був написаний у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли Україна теж переживала важкі часи. У ньому відчутні прив'язаність поета до батьківщини та заклик до всіх нас любити і підтримувати Україну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами.
День вишиванки – це також і свято єднання українців, відзначають учасники заходу.
Це надзвичайно гарна вишиванка. Вона була куплена на западі нашої чудової країни. Це ручна робота, вишита бісером по всій довжині. Вона дуже приємна на дотик і дуже-дуже-дуже мені подобається. Я дуже щаслива, що вона у мене є.
У когось з присутніх вишиванки сучасні, у когось збережені в родині, що передаються з покоління в покоління. Адже вишиванка – це не лише елемент українського народного вбрання, а й складова культурного надбання.
Я вітаю всіх, всіх українців з таким, з таким святом, бо це вишиванка, це код нації. Так само, як наша культура, наша поезія, наші письменники, наша кулінарія. Це все наша українська ідентичність.
Одеські малюки, яким пощастило народитися до свята Дня вишиванки, отримали свій перший національний одяг прямо в пологовому будинку. Маленькі вишиванки і великі подарункові бокси для малечі і матусь – це соціальна ініціатива торговельної марки «Schonen», відомої інноваційними медичними виробами, ліками і товарами для здоров'я.
Моя перша вишиванка. Соціальний проєкт з такою назвою торговельна марка «Schonen» проводить в Україні другий рік поспіль. Цьогоріч маленькі орнаментовані сорочечки хлопчики і дівчатка отримали в одинадцяти пологових будинках дев'яти міст України. Їм пощастило народитися до свята Дня вишиванки. В п'ятому одеському пологовому будинку, де в ці дні з'явилися у світ маленькі українці з Одещини і Миколаївщини, панує атмосфера свята.
Я пишаюсь тим, що працюю в компанії, яка представляє Schonen. Бо Schonen – це надійна підтримка здоров'я українців. Schonen піклується про здоров'я з перших днів життя. І на честь свята вишиванки Schonen дарує вашому малюку Health Box із засобами для здоров'я, вашу першу вишиванку і грошовий сертифікат для купівлі будь-яких товарів Schonen додатково. Schonen – це інновації для здоров'я нації. Тримайте, будь ласка.
У сім'ї Ірини щастя народження дитини відбувається вдруге. У новонародженої доньки вже є старший брат. Тому, розбираючи Health Box, мама добре знає, що все буде в нагоді.
У мене дівчинка, назвали її Міра, Міра Артемівна. Ми обираємо завжди тільки якісні продукти, це дуже важливо. І компанія Schonen, я впевнена, що це, це саме ті продукти, які потрібні моїй дитині.
Здоров'я українців, як фізичне, так і ментальне, найголовніша цінність, вважають у Schonen. Тому в День вишиванки започаткували добру традицію – підтримати здоров'я малюків, які народились до цього дня. Загалом Schonen об'єднує якісні інноваційні медичні вироби, ліки та товари для підтримки здоров'я кожного українця.
Ну, в наступному місяці.
Я якраз голубенька трошки.
Так. Дякую вам велике, дуже приємно.
Сьогодні мами народжують в Україні іноді в надскладних умовах. І працю медиків в пологовому будинку, яка триває як завжди і вдень, і вночі, зараз без перебільшення можна назвати героїчною.
В нашому пологовому будинку народжували до трьох тисяч дітей щорічно. Після початку війни у нас народжується тисяча вісімсот дітей. І на сьогодні, незважаючи на війну, показники якості нашої роботи дуже високі. На сьогодні ми маємо показники по перинатальності, які абсолютно співпадають з показниками європейськими.
У пологовому будинку вдячні за підтримку компанії «Шонен».
Привітали усіх породіль, немовлят, подарували гарні вишиванки, подарували продукти, які направлені на покращення здоров'я і матерів, і новонароджених. Ми дуже вдячні цій компанії, яка щорічно приходить, нас вітає. Компанія «Шонен» дуже відома в Україні, якісні вироби медичного призначення.
Українці обирають «Шонен» для підтримки власного здоров'я та здоров'я близьких і рідних людей. Додамо, що «Шонен» постійно проводить соціальні проєкти і підтримує різні категорії українців – від немовлят до захисників України.
Інтернет в Україні є одним з найдешевших у світі. При цьому навіть під час воєнного стану інтернет-технології не стоять на місці і постійно розвиваються. Що у воєнний час дає поштовх збільшувати можливості мереж, які пропозиції надає провайдер та які перспективи розвитку інтернет-технологій в Україні. Про це розповів в ефірі телеканалу «Град» менеджер зі зв'язків із громадськістю телекомунікаційної компанії «TeNeT» Артем Перфилов.
Інтернет в Україні – один із найдешевших у світі. Середня ціна складає п'ять-п'ять з половиною євро на місяць. У сусідніх з нами країнах – Молдові, Румунії, Польщі – вартість коливається на рівні десяти-дванадцяти євро на місяць. А це в два рази більше, ніж у нас. А в європейських державах ціни на інтернет стартують від тридцяти євро на місяць.
п'ять-п'ять з половиною євро – це такі середні цифри. Тому що, наприклад, навіть у нас в компанії є пропозиція зараз, це акційна пропозиція, звісно, вона не назавжди, але акційна пропозиція, за якою можна отримати оптичний інтернет за сто тридцять гривень на місяць, це трошки більше трьох євро. І це можна зрозуміти, це не п'ять і не п'ять з половиною навіть. Ем, я вважаю, що втрима-, ну, люди тримаються і провайдери тримаються, перш за все, через те, що вони хочуть вижити на цьому ринку. Це перша причина. Друга причина, на, на мій погляд, це е, бурхливий розвиток, який продовжується під час війни. Ми зараз продовжуємо розвиватися.
При цьому зберігається висока швидкість інтернету. Мережі дозволяють підключати швидкісний інтернет до одного гігабайта на секунду. Крім того, особливого значення під час воєнного стану набуває можливість завжди залишатися на зв'язку і навіть в укриттях мати якісний інтернет.
Якщо ви живете в домі, якщо у вас, е, е, ви знаєте, що ви ховаєтесь у бомбосховище, чому б вам не підключити там інтернет і мати там е, гарний зв'язок? Бо може статися будь-що. Ви знаєте, що, наприклад, В підвалах чи паркінгах може просто не працювати мобільний зв'язок або бути дуже поганий сигнал. Але провідний дротовий інтернет, він там працює і працює гарно. І ви будете на зв'язку, ви будете мати доступ до новин, будете мати доступ до дзвінків близьким.
Процес переходу на технологію джі пон в Україні триває вже кілька років. На українському ринку великі оператори інвестують у власні оптичні мережі. Про переваги даної технології розповідає Артем Перфилов.
Ми вже майже перебудували цю мережу. Це вже більше дев'яноста відсотків покриття, яке дозволяє підключитися через технологію джі пон. Технологія джі пон – це пасивна оптична технологія, яка дозволяє мати інтернет до одного гігабіта на секунду, про який я вже казав. Тобто це великі дуже швидкості інтернету. Плюс в, в неї є ще така штука, що можна зробити інтернет енергонезалежним. Тобто це також актуально, бо після блекаутів, після влучань у якісь е, підстанції чи ще щось. Важливо все ж таки мати інтернет, навіть якщо у вас немає світла.
Більше ніж для дев'яноста відсотків користувачів TeNet вже доступне підключення за технологією джі пон. Переваги оптоволоконного інтернету очевидні. Окрім високої швидкості передачі даних, мова йде також про енергонезалежний інтернет, що є надзвичайно актуальним під час воєнного стану.
Провідні технології не стоять на місці і у медицині, зокрема в офтальмології. Значущість здоров'я ока для людини переоцінити неможливо, адже саме через око ми отримуємо більшість інформації з навколишнього світу, і це допомагає зробити наше життя зручним та досконалим. В Одесі стартували традиційні філатовські читання. Захід, який вкотре привернув увагу офтальмологів не лише з України, а й з багатьох провідних країн Європи та світу.
Започаткований ще самим академіком та відомим на весь світ спеціалістом у галузі офтальмології Володимиром Петровичем Філатовим захід для науковців та лікарів вже вкотре відкрився в Одесі. Філатовські читання багато десятиліть щорічно проводяться в нашому місті та спрямовані на обмін досвідом, новими технологіями та знаннями у лікуванні та зміцненні здоров'я одного з найскладнішого органу людини – ока.
Ця конференція присвячена всім розділам офтальмології від вій і повік до заднього відділу, до хвороб зорового нерва. І з усієї України приїхали до нас лікарі для того, щоб поділитися досвідом, отримати новий досвід, нові знання.
Інші розділи заходу присвячені хворобам сітківки, які лікуються медикаментозними та лазерними методами. Серед цікавих розділів конференції – відеоконкурс серед надісланих офтальмологами роликів «Філатов Films Contest», присвячений хірургії катаракти. Взагалі, участь у заході беруть лікарі зі всієї України, ближнього та далекого зарубіжжя.
Продовжуємо міжнародну таку конференцію, в якій Беруть участь не тільки офтальмологи України, товариства офтальмологів України, але приймають участь товариство офтальмологів, наукові товариства Польщі, Німеччини та Португалії і інших країн.
Як зазначають організатори, багато розділів заходу несуть перш за все практичну користь.
У нас будуть проводитись п'ять майстер-класів для наших офтальмологів з практичними навичками. І також у нас представлена виставка, де демонструють новітні технології, тобто тут і багато інструментарія, техніки, і також фармацевтичних препаратів.
Серед практичних майстер-класів для офтальмологів на філатовських читаннях один присвячений офтальмохірургії, який провів столичний фахівець Володимир Мельник.
Хірургія катаракти, і, відповідно, бувають ситуації, коли хірургу потрібно вийти з нестандартної, з нестандартної е, ситуації, з нестандартного ускладнення, і саме про це буде сьогоднішній майстер-клас, про те, як можна імплантувати штучний кришталик в, з великою е, ймовірністю отримання хорошого позитивного результату для пацієнта у випадку, коли трапляються ускладнення.
Багато хто з учасників конференції приготували доповіді, кожен по своєму напрямку.
У мене буде кілька доповідей, зокрема по глаукомі, по вітроретинальній хірургії. Це ті теми, які мене особливо цікавлять. Конференції на даний час є фактично єдиним способом навчання. І це є дуже важливо. Кожен раз, як ти приїжджаєш з конференції, ти приносиш щось нове. Кожен раз, як ти приїжджаєш на конференцію, у тебе є можливість щось послухати, а головне подумати, винести якісь ідеї.
Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова відомий далеко за межами України. Саме до нас у місто, аби отримати певне лікування, приїжджають пацієнти з різних країн світу.
Я займаюся важкими запаленнями очей, які відносяться до орфанних рідкісних, дуже рідкісних захворювань. Їх небагато, але люди, які на них хворіють, це переважно молоді люди. І якщо вони собою не займаються і вчасно не проведена діагностика та лікування, то ці люди в молодому віці стають абсолютно сліпими на все, на все оставшееся життя. У нас діагностика проводиться на найвищому рівні. У нас є апарат, який єдиний в країнах Східної Європи. Більше ні, ні у кого такого апарату немає. Один апарат в Німеччині знаходиться з найближчих до, наш, до нас країн.
Окрім діагностики, яка проводиться на високому рівні, пацієнтам доступне подальше лікування за допомогою найсучаснішого обладнання. Філатовські читання з насиченою програмою триватимуть в Одесі протягом трьох днів.
Розпочалася основна сесія національного мультипредметного тесту двадцять двадцять чотири, яка триватиме до двадцять п'ятого червня. На Одещині його складатимуть майже сімнадцять тисяч осіб. З початком широкомасштабних воєнних дій в Україні ен ем те з усіх предметів з міркувань безпеки складатимуться в один день.
У дві тисячі двадцять четвертому році національний мультитест складається з чотирьох предметів. Три з них обов'язкових – українська мова, історія України та математика. І четвертий предмет на вибір абітурієнта. Вступ до закладів вищої освіти на здобуття ступеня бакалавра відбувається обов'язково за результатами ен ем те. Тест складатиметься з двох блоків, між якими буде перерва двадцять хвилин. Перед початком мультипредметного тесту будуть застосовані заходи безпеки, серед яких перевірка приміщення службою надзвичайної ситуації та правоохоронцями, зауважив директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Починається сама процедура починається з того, що відповідальний за пункт тестування разом з представником поліції охорони проходять по аудиторіях і перевіряють всіх, хто знаходиться в аудиторії, на їх робочих місцях на відсутність заборонених речей. В першу чергу це, вже я казав, мобільні телефони, гаджети, пристрої різні електронні. От. Але і ми дивимося, щоб не було і інших заборонених речей, щоб тут, тобто ніхто не проніс там зброю, холодну чи вогнепальну.
Так як і на зе ен о, абітурієнтів просять бути уважними стосовно організаційних моментів і алгоритму проходження мультипредметного тесту.
Коли завершується перший блок, замість кнопки «Припинити тестування» деякі натиснуть кнопочку «Завершити роботу». Значить, зрозуміло, що вона буде вас перепитувати, раза два буде перепитувати, чи дійсно ви хотіли би завершити роботу. Якщо ви такі підтвердили, то все, на цьому ваша взагалі робота завершується.
Абітурієнти можуть самостійно дізнатися свої тестові бали після завершення роботи. Далі їх необхідно буде перевести у рейтингові за допомогою спеціальної таблиці. Зробити це можна на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Для вступу вищі навчальні заклади використовують тільки рейтингову шкалу. Це шкала від ста до двохсот балів. Бо тестова шкала, вона різна, це залежить від предмета. Де тридцять балів максимально, де шістдесят балів максимально. От. І ще один малесенький нюанс. Для того, щоб ваші результати перевести із тестової шкали в рейтингову, вам треба ем, набрати, виконати правильно і набрати не менше п'ятнадцять відсотків від максимальної кількості тестових балів. Тільки після цього можна буде перераховувати тестові бали в рейтингові.
Освітяни додають, вступ до закладів вищої освіти на здобуття ступеня бакалавра відбувається обов'язково за результатами ен ем те. Додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зміг зареєструватися чи скласти тест під час основної сесії, триватиме з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Останній день реєстрації на додаткову сесію – п'ятнадцяте травня.
Поїхав у гості, напився і влаштував дебош. В Одеській області затримали хулігана, який розпочав стрілянину біля бару.
В одному із сіл Березівського району двадцятичотирьохрічний п'яний мешканець Одеси випадково штовхнув місцеву жінку. Це обурило її супутника, і чоловіки почали з'ясовувати між собою стосунки. Під час конфлікту під'їхав родич фігуранта, щоб забрати його. Хлопець сів до нього в машину, опустив скло і кілька разів вистрілив гумовими кулями зі свого пістолета в бік припаркованого автомобіля ВАЗ. Люди, на щастя, не постраждали, а от заднє скло автівки було розбите. Поліцейські затримали правопорушника. Йому загрожує до семи років позбавлення волі.
Три з половиною тисячі доларів за послуги провідника. На Одещині ліквідували канал переправлення чоловіків до Молдови. Фігуранти підшукували ухилянців і обіцяли пішки польовими дорогами провести чоловіків до сусідньої держави.
Встановлено, що жителі Болградського району в інтернеті підшукували чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації та виїхати з країни. За три тисячі п'ятсот доларів вони обіцяли вночі польовими дорогами поза пунктами пропуску провести їх до Молдови. Фігурантів узяли на гарячому, коли вони намагалися переправити за кордон двох ухильників і отримали за це сім тисяч доларів. Правопорушникам повідомили про підозру. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
І повертаючись до святкової теми з маленькими одеситами, у нашому місті впродовж років існують добрі і красиві традиції. В Одесі до вишиванкового дня свої перші мальовничі вишиті сорочки отримали і новонароджені сьомого пологового будинку.
Непростий для всіх час військових реалій особливо чуттєво сьогодні сприймають породіллі, які народжують в стресових умовах, в тому числі і під час повітряних тривог. І підтримкою для майбутніх мам стають медики, які знаходяться поруч двадцять чотири на сім. У день вишиванки такою підтримкою і приємністю в одному з міських пологових будинків стали подарунки для немовлят у вигляді вишитих сорочок і суконь.
Свято вишиванки – це свято, яке єднає українців у велику дружню родину. Протягом багатьох років долучаються до цього свята, вдягаючи вишиванки. Крім того, співробітники пологового будинку в цей день дарують новонародженим діточкам перші у їх житті вишиванки та подарунки.
Сьогодні вже справжнє свято.
І їй бажаємо здоров'я і таку першу вишиванку.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Давайте.
Пані Наталія свою донечку Емілію народила кілька днів тому. Сьогодні дівчинка отримала у подарунок свою першу вишиту сукню. Молода мама поділилася емоційними спогадами пологів.
Я народила чотирнадцятого, дуже стрімко, все дуже швидко розпочалося. І ми вже переживали, що ми не встигнемо доїхати. Але ми приїхали, усі дуже швидко зреагували, все дуже швидко зробили, дуже швидко ми народилися.
Ще з давніх часів відомо, що вишита сорочка є символом здоров'я та краси, оберегом щасливої долі та родової пам'яті.
Символ України, символ, ну це наш символ. Саме для мене це як національний предмет одягу, який дуже з покоління в покоління передавався у всі часи, це здавна. І, ну, крім того, що це дуже красиво, це ще і ну, має значення.
До барвистого свята приєднався і Одеський зоопарк, в якому було експоновано яскраву виставку картин, створених за допомогою традиційної української вишивки. Зображення живописних краєвидів, пейзажів та тварин на роботах талановитих майстринь просто неба бачили кореспонденти «Граду».
Вишивати можна не лише сорочки, подушки і різноманітні аксесуари. За допомогою цієї техніки можна створювати справжні витвори мистецтва – картини. До одноіменного свята Дня вишиванки в Одеському зоопарку відкрилася виставка робіт місцевих майстринь.
У виставці у нас беруть участь дві майстрині. Одна із майстринь – це співробітник Одеського зоопарку, вона головний економіст зоопарку. А друга майстриня – це е, просто майстриня з Одеси.
Просто неба на центральному вході улюбленого маленькими і дорослими відвідувачами закладу розмістилися понад двох десятків робіт. Вони виконані у техніці хрестиком. Одні малюнки містять у собі зображення тварин, інші – з зображеннями мальовничих пейзажів. Всі вони одразу привернули неабияку увагу гостей закладу, зокрема зовсім юних.
В принципі, подобається усе таке кольорове та яскраве і подобаються павліни. Я думаю, що це е, павич, а це, я думаю, це його жінка.
Понравился гепард, который там є. У нас кішка така велика і Ти ж теж в цятку. А лев просто гарний.
Ще одним приємним сюрпризом для гостей закладу стала можливість всім, хто завітає до зоопарку на одноіменне свято у вишиванці, пройти на його територію безоплатно. Стосувалося це і дорослих, і дітей. Одесити і гості міста залюбки поділилися своїми емоціями щодо елементу стародавнього національного вбрання та його значення для всіх українців. Кожен розповів про історію сорочок у своїх родинах.
Ми відпочивали в Трускавці, зайшли в такий чудовий магазин. Там є вишиванки і сукні, і мені сподобалась така лляна сукеночка, і я її купила собі.
Це досталось від старшої доньки, а моя сама банальна, купили на базарі. Про бабусю я не пам'ятаю, а бабуся моя вишивала. Для дідуся є вдома навіть вишита її, вона вишивала на весілля, дуже гарна, але вона така вже, вона льняна.
Ніщо так не об'єднує людей, як спільні ідеї, відпочинок та сімейні цінності, а ще й свята, які згуртовують українців. Одне з них – це День вишиванки. Для більшості громадян він включає у себе глибокий духовний зміст.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.